Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо відомі одеські налисники з мізинчик з сиром. Чому одеські? Тому що саме тут ми готуємо ось такі малесенькі налиснич, налиснички, дійсно з мізинчик. А якщо налисник вже побільше, то це взагалі не одеський налисник, це вже звичайний млинець з начинкою. Ось, розпочинаємо приготування, звичайно, з млинців, що нам для цього знадобиться. Молоко, рослинна олія, пшеничне борошно, цукор, сіль і яйця. Так, ми в тарілці об'єднуємо яйця, цукор, сіль і перемішуємо. Виливаємо приблизно сто мілілітрів молочка і додаємо борошно. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Як тільки ви отримали однорідне ось таке тісто, то починаємо потрошечки додавати молоко і розріджувати його. І наприкінці додаємо рослинну олію або вершкове масло розтоплене. Все, тісто готово, ось такої воно вийшло консистенції. Звичайно, консистенцію можна регулювати, але ось ця консистенція для звичайних тонесеньких млинців. Як ви бачите, грудочок зовсім немає. Дуже зручно ось так вводити спочатку борошно, а потім потрошечку розріджувати молоком. Тепер залишаємо наше тісто мінімум на тридцять хвилин. Ви, напевно, точно знаєте цей лайфхак, скажімо так, для того, щоб тісто на млинці відпочило, за цей час буде розвиватися глютен, скажімо так, і наші млинці будуть не рватися під час смаження, вони будуть дуже еластичні. Тому залишаємо тісто мінімум на тридцять хвилин. Все, наше тісто відпочило, і ми можемо переходити до смаження млинців. Ставимо на плиту пательню і добре-добре її розігріваємо. У мене пательня невеличкого діаметру, буквально шістнадцять сантиметрів, щоб млинці одразу були невеликого діаметру. У тісті достатньо масла, але перед кожним, перед першим і кожним п'ятим млинцем, десь так, я змащу поверхню шматочком сала для рівномірно змащеної поверхні. І виливаємо наш млинець. Звичайно, перемішуємо тісто кожний раз перед кожним млинцем і знімаємо млинець з плити. І в результаті у нас виходять ось такі млинці. Гарненькі, засмажені, жовтенькі і еластичні. Бачите?
Переходимо до приготування солодкої сирної начинки. Для цього нам знадобиться сир, ванільний цукор, цукор, яйце і за бажанням родзинки. Заливаємо родзинки окропом і одразу ось цю першу воду я зливаю для того, щоб змити бруд, який є на поверхні родзинок. Знову заливаю окропом і залишаю на хвилин десять-п'ятнадцять. Тепер необхідно перетерти сир у тому випадку, якщо він у вас, як і у мене, ось такий зернистий. Тому я сир перетираю через сито. Все, сир перетертий. Тепер ми до нього додаємо ванільний цукор, цукор, перемішуємо яйце. Так, є ось така вийшла сирна маса, бачите, яка в неї консистенція. На цьому етапі обов'язково скуштуйте, можливо, вам захочеться додати трішки більше цукру. З родзинок зливаємо воду. Все, начинка готова. І я перекладаю начинку у кондитерський мішок без насадки, тому що мені так зручніше відсаджувати начинку на млинці. Все, начинка є, млинці є, і додатково нам знадобиться розтоплене вершкове масло. Одразу готуємо форму, на дно форми викладаємо млинці. Викладаємо тією стороною, яка вам подобається. Так, я цей млинець зараз розріжу навпіл, щоб не витрачати зайві млинці на дно. Змащуємо розтопленим вершковим маслом. Я буду, напевно, загортати млинці, щоб зовні в мене була ось ця сторона, тому зараз я викладаю ось так, ділю на чотири частинки. До речі, моя бабуся, коли смажить млинці на налисники, вона не перевертає їх, а смажить з однієї сторони, далі просто накриває кришкою, щоб ось ця сторона була ідеально рівненька, така жовтенька на домашніх яйцях, без ось цих засмажених частинок. Ну і вона йде на зовнішню частину налисника. Ось такі маленькі трикутнички виходять. Викладаємо начинку. Ось бачите, як зручно це робити з кондитерського мішка. І загортаємо. І ось такий маленький, гарненький налисничок виходить, бачите? І викладаємо у форму. Це налиснички, як то кажуть, на один укус.
Після того, як виклали перший шар налисників, змащуємо їх розтопленим вершковим маслом. І продовжуємо далі формувати наші налиснички з мізинчик. Знову змащуємо і знову накриваємо зверху млинцями. І накриваємо зверху фольгою. Відправляємо налисники у духовку, розігріту до ста тридцяти градусів на п'ятдесят хвилин. Вони мають бути не запечені, не підсмажені, а саме добре-добре прогріті. Так, пройшло п'ятдесят хвилин, налиснички готові. І ось такі вони гарнесенькі вийшли. Дивіться, яка краса. Звичайно, друзі, ось такі млинці малесенькі. Вони дійсно буквально на один укус, їх навіть не треба різати. Але давайте ми розріжемо. І ось такі вони всередині, малесенькі, малесенькі, ну, звичайно, малесенькі налиснички з мізинчик. Ну ось і все, одеські налиснички з мізинчик, з солоденькою сирною начинкою готові. Вони дійсно дуже смачні, дуже мініатюрні, гарні, милі. Ммм, дуже смачні на один укус. Перш за все, за цим рецептом виходять дуже смачні млинці. Вони підходять як для солодких, так і для солоних начинок. Для солоної начинки у тісто для млинців додавайте трішки менше цукру. Ну, а сирна начинка сама по собі дуже смачна, дуже ніжна, повітряна, солоденька, і налиснички виходять неймовірно ніжні, вони просто тануть у роті, вони дуже смачні. Тож, якщо ви ніколи не робили налисники, одеські налисники в такій мініатюрній формі, обов'язково спробуйте зробити саме так. І одразу вам рекомендую робити подвійну порцію, тому що вони дуже швидко розлітаються, вони дійсно дуже смачні. Тож готуйте, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!